Вознісся на хрест волею, Христе Боже, даруй щедроти Твої новому людові Твоєму, що носить ім'я Твоє. Звесели силою Твоєю благовірних людей, подаючи їм перемогу над супротивниками зброєю миру, Хрестом Твоїм, непоборним знаменом перемоги. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і шануємо хрест Твій святий, ним же нас спас від неволі ворожої. З висоти зійшов Ти, милосердний, благоволив прибути 3 дні в гробі, щоб нас звільнити від пристрастей. Життя і воскресіння наше, Господи, слава Тобі! Повставши з труни, померлих Ти спорудив, і Адама воскресив, і Єва радіє про Твоє воскресіння, і межі світу торжествують про Твоє повстання з мертвих, багато милостивий. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови спадщину Твою, перемогу православним християнам над чужими даруючи і хрестом Твоїм зберігаючи Твій народ. З небес милостиво дивлячись, відвідай нас, знемоглих від гріхів, Владика всемилостивий, за молитвами Богородиці, даруй душам нашим велику милість, стражданнями святих, які вони за Тебе зазнали, змилостивися, Господи, і всі наші хвороби зціли. Тобі, чоловіколюбець, молимося. Сім стовпів премудрості Божої і сім світильників яскравих божественного світла, Маккавеї премудрі, зі всіх мучеників найбільші мученики, з ними Бога всього світу моліть про порятунок шануючих вас. Амінь.